Surprise, motherfucker.
Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на фільм «Сонцестояння». «Сонцестояння» – фільм, який змусив мене просидіти дві години з охуївшим обличчям. Фільм, який починається з того, що наша головна героїня Дані, будемо звати її Даня чи Данило, в паніці ходить по будинку. Вона телефонує своєму бойфренду і питає, чи прийде він сьогодні до неї, а також дівчина ділиться своїми переживаннями стосовно листа від її сестри, яка хворіє біполярним розладом. Але цей обдристир каже, що все добре і хай вона не париться. Дівчина погоджується, а обдристиш, якого, до речі, звуть Крістіан, продовжує гулянку зі своїми друзяками Марком, Джошом та Пеле. В ході їх короткої розмови нам стає зрозумілим, що Кріс гандониш, який хоче вже рік кинути свою дівулю, але не може, хоча йому ці стосунки і на не на. Ну, типу йому б тільки свій джигун кудись присунути, а ці всі сюсі-пусі їбучка головного мозку його замахали. Тому було вирішено, що дівулі скоро скажуть.
Попутного вітра тобі в сраку.
Даня ж тим часом галакає зі своєю подругою, вона винить себе, що замахує своїми проблемами пацика, але подруга каже: а нахір він тобі всрався, якщо він не хоче вникати в них? Це ж стосунки. Але раптом Данилці телефонує невідомий номер і стає відомим, що її сістер гигнула себе і батьків чадним газом. Даня в ахуї, її тюбик також. На його обличчі одразу видно, що краще б його білка в барі хапанула.
Та й таке.
Минув рік, у Данилки кукуха на місце стати ще не встигла, але поц таки каже: мать, ти лежи, а я на тусню схожу. Мені типу не пох на твій стан, але пох. Дівчина каже, що піде з ним, що вона в нормі і все таке.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
На тусні в ході розмови виявляється, що пацани зібралися в Швецію на фестиваль комуни, в якій перебуває один спосіб, тобто Пеле. Діваха наша, звісно, про це не знала, про що й каже вдома Кріслу, типу, міг би хоч сказати, вона, мовляв, не проти, йому й потрібно кудись літати, знайти натхнення та тему для дисертації і так далі. Крісло якогось хіра ображається на це, мовляв, він казав про те, що збирався полетіти, але вирішив тільки сьогодні і все таке.
Боже, яке кончене!
Тому на наступний день виявляється, що Крісло запропонував полетіти разом з ними і Данилці, але, мовляв, вона стовідсотково відмовиться і не полетить, так що не ссіть, пацани. Саме в цьому він і запевняв пацанів, доки не прийшла Даня, яка таки полетить разом з ними.
Оце так несподіванка.
Марк кличе Крісло на пару ласкавих слів,
Кажу: Юля, ти для чого, сучка, це робиш? Ти для чого моїх депутатів втягуєш у провокації? Якщо ти така смілива, вийди.
а Даня розмовляє з Пеле, який на якийсь ляд малював стіл. Пеле каже, що найбільше хоче, щоб Данилко поїхала на цей фестиваль, бо саме ця комуна стала його сім'єю, коли його родаки загинули в вогні. І взагалі він дуже співчуває Дані та розуміє її. Даня вибачається і спішить у ванну, де її накриває панічна атака.
Після перельоту та чотирьохгодинної поїздки в їбіня компашка здибується з ще двома туристами, буду звати їх Обдристичі, та братом Пеле, хоча там майже всі ці сектанти його брати та сестри. Компанії пропонують відправитися в країну див, але Даня відмовляється, мовляв, хоче спочатку заселитися. Крісло її підтримує, але друзяки наполягли, і тому Дані довелося жахнути чаю з мухоморчиків. Звичайно, їх криє, Данька підскакує і летить на швидкості триста кілометрів за годину в тубзик, якому бачить у дзеркалі бабку, а після свою сістер. Після чого, не збавляючи швидкості, діваха летить крізь ліс, де й вирубається. Її знаходить наше славнозвісне паті. Пацики кажуть дівасі, що вона дофіга спала і це вже наступний день. Після чого компанія прибуває на місце призначення, де їх радісно зустрічають наші сектанти. Починається фестиваль, бабка проголошує про його початок та каже, що яке щастя, що це найспекотніше літо за останні дев'яносто років. Також з її слів стає зрозуміло, що фестиваль якраз таки відбувається раз на дев'яносто років. Яке щастя, а то я вже подумати встигла, що вони кожне сонцестояння влаштовують таку вакханалію. Поки наші сектанти водять хороводи, крісло відволікається на мандат Румаю, вона ж майонез. Коли він йде танцювати хоровод разом з майонезом, Пеле дарує Дані її портрет на день народження. Даня дякує та засмучується через те, що крісло її не привітало. Пеле співчуває їй, а Данилко каже, що типу це її вина, бо вона повинна була йому нагадати і все таке. Шановна, тобі не потрібні такі стосунки, навіть цей чпехнутий на голову краще, ніж крісло. Пеле проводить екскурсію нашому паті. Він показує, як навчаються діти, показує руни на камені і на питання, а що то за трикутна жовта споруда, відповідає, що туди нікому не можна, то типу наш священний храм і все таке. Поки наше паті йде, брат Пеле показує обдристишам ведмедика в клітці та дивні малюнки, де діваха робить приворотне зілля з волосся, яке росте на мохнаті, та менструальної крові. До речі, з самого початку нам спойлерять, що буде у фільмі, як от зараз з цим приворотом, але про це поговоримо пізніше. Пеле тим часом показує нашій гоп-компанії бараки, в яких вони будуть жити. А також наш чпехнутий розповідає про життєвий цикл комуни. Якщо коротко, то діти – це весна, молоді люди до тридцяти шести – це літо, далі осінь, тобто робітники, а від п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти двох років – це вчителі. Даня цікавиться, а що далі, на що Пеле показує жест всім нам відомий. Всі сміються, але далі цим опосумам буде вже не до сміху. Поки Даня дивиться фоточки травневих королев, Пеле нагадує кріслу про день народження дівчини. Крісло, звісно ж, незграбно вітає Данилку зі святом, але дівчина в курсі, що він проїбався, і Пеле йому нагадав про це. Коли всі лягають спати, Джош розпитує Пеле про завтрашній ритуал Етеступа. Всі цікавляться, що означає ця дивна назва, але Пеле та Джош замовчують це та кажуть, що завтра самі все побачите. На наступний день, поснідавши за столом у формі руни, на чолі якого сиділи двоє старих людей, наша гоп-компанія спостерігає за ритуалом. Бабку та діда виносять за столу та несуть на вершину скелі, де старим пускають кров, а решта опосумів стоїть внизу і поки що не розуміють, що буде далі. Ви вже, напевно, зрозуміли, що зараз буде.
Назвемо це сракопадом. Бабка приземлилася доволі непогано, на відміну від дідугана, який зробив неправильний вибір на кінці свого життя і впав на ноги. Через це з його й зробили відбивну. Гоп-компанія вахує, обосрищі також. А я на цьому моменті відклала їжу подалі, зрозумівши, що це навіть не середина фільму.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
Поки Даня йде тихенько плакати, крісло среться з Джошом через тему дисертації. Якщо коротко, то крісло також вирішив писати про ці їбіння і вже навіть про це поговорив з Пеле. А якщо ще коротше, то крісло ще той щур Артур. Ну, ви самі зрозуміли, що я мала на увазі. Пеле ж тим часом галакає з Дані, він заспокоює її та поволі підкатує до неї яйця, доносячи до її мозку, що гандониш Кріс – гандониш.
Залишилось двадцять чотири години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!
Компашка, звичайно ж, не збирається їхати з цієї божевільні, а тому, закинувшись снодійним, Данилці сниться сон, як гоп-компанія кидає її тут саму, але це всього-навсього сон. На наступний день Марк, це той, якого я старалася не згадувати, але зараз це не вийде, бо цей геній вирішив обіцяти дерево предків, тобто деревце, де місцеві зсипали спалені рештки померлих. Кажу ж, геній. За це на нього, звісно ж, дивляться як на гівно, якому залишилося жити лічені хвилини.
Ясно. Блокуємо.
Тим часом обосрищі вирішили змитися з цього місця, але тянуть цікаві, що, мовляв, її хахаль поїхав перший, бо місця в машині було тільки на двох і так далі. Дівчина ж, звісно, на це не ведеться, але забийте, її, як і її ненаглядного, більше показувати не будуть. Самі розумієте, чому. За них хвилюється тільки Дані, але їй наполегливо кажуть, що з ними все добре, вони зустрілися разом на станції та вже помирилися.
Чуєш, мала, не хуйово ти мамі на шию сіла, пиздуй город прибирати.
Дані затягують на кухню куховарити м'ясні пироги, поки її ненаглядний та Джош окремо одне від одного розбираються в місцевих звичаях. Джош галакає про руни і святу книженцю та дізнається, що їх пише Оракул. Скажімо, особливий плід навмисного кровозлиття. Наш чиліпіздрик питає, чи можна книженцю сфотографувати, на що отримує, звісно ж, негативну відповідь. Вже на обіді чомусь ніхто крім мене не помітив, що у крісла відрізняється хавка від решти, але це не завадило йому поласувати відбірним дівочим делікатесом. Всі ж пам'ятають рецепт славнозвісного приворотного зілля. Вам варто нагадати. Я також думаю, що не варто, бо вже всі здогадалися, що майонез тим самим місцем робила начинку в пиріг. Марка ж тим часом пікапить місцева дівчина та відводить хлопця в невідомому напрямку. Більше його теж ніхто не бачив. Коли всі заснули, Джош, застосувавши свої навички скритності, відправився фоткати святу книженцю, де його, звісно ж, гигають, примінивши класичний трюк з відірваним обличчям друга в якості приманки. На наступний день головна героїня бере участь в денс-паті, на якому обирають травневу королеву. Вона п'є чайок для ритуалу та починає разом з іншими жорсткий денс.
Крісло ж тим часом п'є зроблений спеціально для нього компотик, і, судячи з його подальшого стану та його виразу обличчя, можу сміло заявити, що пацану ніхуйово так скрутило пердак. Данилко ж, відтанцювавши енну купу часу, виривається в фінал, де її так накрило, що вона стала розуміти шведську. Дівчина навіть виграє дане лицедійство і її коронують травневою королевою. На радощах її засасує Пеле, а решта приймає її в сім'ю. На підносі її відносять до прикрашеного стільця і починається святковий банкет, після якого Дані йде благословляти землю на гарний урожай. А крісло тим часом мандрує брати участь в іншому ритуалі. Е, так, друзі мої, записуємо рецепт смачного обіду. Зерно, м'ясо, прикидати землею, повазюкатись, потанцювати, м-м, можна їсти. Його передягають та заводять в, назву це ритуальне напівколо. Посеред купи квітів лежить приблизно в такій позі майонез, а біля неї дівки та бабки ритуально наспівують пісні. Звісно ж, всі голі. Коротше, крісло приходить майонез, йому допомагають бабки, одна навіть йому дуже активно допомогла. Цю картину бачить скрізь щілину Данька, її, звісно ж, криє і решту дівок разом з нею. Оце я розумію, оце сім'я разом і в щасті, і в горі. Крісло приходить в себе, вилітає голяком на подвір'я та несеться на всі чотири сторони. Він натикається на нову садову прикрасу, ногу його дружбана, після чого вирішує явно добити себе і залітає в курник, де з нашого славнозвісного дятла Марка зробили кривавого орла. Там курятнику кріслу й дають по макітрі. Він прокидається в інвалідному візку, ні говорити, ні ходити він вже не може, крісло ж. А Дані, як і належить королеві, сидить на троні, вкрита купою квітів. Настав головний момент цього лицедійства – дев'ять пожертв богам.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да!
Чотири незнайомці – це наші славнозвісні чиліпіздрики, два добровольці, два відлетівші старці та одна жертва, яку обере наша королева. Вгадаєте, кого обрала Дані? Звісно. Данька обирає крісло, якого засовують в шкіру того самого бебедика, тільки вже убієнного. Всі дев'ять жертв спалюють в храмі. Храм горить, натовп дичавіє, Данька хуяре фіг зна куди, потім зупиняється і дивиться спочатку на притрушених, а потім нагорить і палає. Вона, як той палій з Полтави, зловила кайф, і на її посмішці фільм закінчується. Що я можу сказати про фільм? Знаєте, він залишив якийсь свій незрозумілий післясмак. Я навіть зараз не можу сказати, чи сподобався мені фільм, чи ні. Двояке відчуття. З одного боку ти сидиш і думаєш, їбать, хто до такого додумався? А з іншого, їбать, хто вже до такого додумався?
Я на цьому собаку з'їв, я знаю, що тут.
Хтось додумався залишати спойлери у вигляді картинок, і за це великий плюс, це цікаво. От, наприклад, картинка, яка була спочатку, одразу показує всю історію нам по-своєму, але показує.
Тут і смерть її рідних, яка стала для Дані травмою, яка зв'язала її в своїх путах. Тут і її нещасні стосунки, і образи гоп-компанії, і ритуали, і навіть та її усмішка, яка була в кінці наглядно показана на сонці. Те саме приворотне зілля, яке також обіграли в сюжеті, і картинки у будинку, в якому вони були. Цікаво словом. До речі, цікавий факт. Дехто порівнює трьох хлопців молодців з героями з чарівника країни Оз, тобто з Опудалом, Страшилом, Лякливим Лео та Бляшанним лісорубом. Хто є хто, я так і не розібралася, але це так, вам на подумати. Також варто замітити, що костюми тут дуже гарні та атмосферні. Щодо картинки, то вона непогана. А от щодо фільму в цілому, то тут я вже навіть не знаю. Напевно, цей фільм заслуговує на п'ять жабиків з десяти. Золота середина, п'ятдесят на п'ятдесят.
Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar. Siempre hay que descubrir la manera de vivir. Este lugar, esta tierra, tiene tanto que ofrecer.
Вельмишановний пане, ніхто вас і не просить тут затримуватись. Чай дохльобуй і уйобуй.